Друзі, всіх вітаю! Сьогодні у нас нове надходження. Це Mercedes C класу, C дві тисячі дванадцятого року випуску в комплектації, точніше виконанні Авангард на такому бампері. Дуже круто виглядає. По колу без сколів, без царапин, без ржі. От так от. Свіжа тоніровка, двойна панорама. По кузову конфета. Передній бампер виглядає дуже агресивно, рестайлінг по салончику. Так, виконання Авангард, спорт-руль, рест колодець, повний електропакет, складання дзеркал, це теж Авангард, полуавтомати сидіння, вперед-назад на чеках, це електро, порожки, двохзонний клімат-контроль, екорежим, екран, автозатемніння дзеркала. Так виглядає панорама. Двойна, задня відкидається назад. По салону задній ряд майже новий. В дуже гарному стані. Великий плюс, секрет цієї автомобіля — це два і два механіка бітурбо. По заводу одна маленька, друга велика турбіна. Їде дуже динамічно. В сравненні з стоком на одній турбіні разниця колосальна. Виглядає просто пушка. По ціні усього десять тисяч шістсот дев'яносто доларів. Можете придбати у нас кредит, лізинг або за налічку. Приїжджайте, друзі, є тест-драйв, будемо кататись. Тачка огонь.